У світовій практиці цензура є ровесницею держави, яка дбала і, вочевидь, завжди дбатиме про непохитність своїх інституцій. Україна свого часу входила до складу різних держав. Усі вони активно цензурували українські видання, але чемпіоном у цьому ділі стала Російська імперія. Емським та Валуєвським указами вона заборонила українську мову та культуру взагалі. Не було, нет і быть не может. Далі буде про особливості радянської цензури в кіно, літературі, театрі та ЗМІ. В часи найбільшого розквіту та буяння цензури радянська преса виробила свій неповторний і за абсурдом ні на що не схожий стиль. Найкращі місця у радянських театрах займали люди з КДБ протягом кампанії 24-25 років. Як українські митці боролися з кастраторами вітчизняного кінематографу. Після революції радянський уряд дуже швидко відновив цензуру преси, яка частково була у приватних руках або ж видавалась громадськими організаціями. 2 серпня 18-го року виник революційний трибунал, який використання преси проти радянського режиму кваліфікував як злочин. Але ще раніше свободу преси було обмежено одним з перших ленінських декретів від 10 листопада 17-го року. В червні 22-го вся радянська цензура устаканилась у спеціально створеному органі – Головне управління у справах літератури і видавництв при Народному комісаріаті освіти. Головліт. Його ще називали Міністерством правди. Головліт і його органи на місцях тісно спрацювали з органами Державного політичного управління ДПУ. Міністерство правди контролювало також радіо, а згодом і телебачення. Здійснювався контроль через систему уповноважених в телерадіокомітетах. Найнеприємніше місце для радянських медійників було на вулиці Прорізній в будинку під номером 2. Саме тут працювало керівництво головліту. Так називався головний цензурний орган держави. Цензори не пропускали вільних трактовок комуністичної ідеології та слідкували за тим, щоб у газети не потрапили державні таємниці. Коли Віра Бояренко була телевізійним редактором, вона знала всі об'єкти, згадувати про які було заборонено.
Заводы, Інститути, які займалися військово-промисловим комплексом. Тобто там, де виготовлялась продукція на оборону країни, а в інститутах розроблялися нові технології.
Поштова скринька – так називали заводи військово-промислового комплексу. Напряму їх не можна було називати. Саме тому увесь лівий берег Києва не показували по телебаченню.
Дарниця – це промисловий район, і там, я не знаю скільки, але чимало було заводів під грифом «Поштова скринька». Раптом там труба якась, значить, цього заводу буде на загальному плані видно.
У приміщенні Держтелерадіо, як зрештою і в паперових виданнях, була окрема кімната для цензорів. В такій ось кімнаті протягом 2 років працював Едуард Котенко.
Коли я працював, це був 75-77 рік, там в маленькій кімнаті, оце два вікна, це дві кімнати, оце одне маленьке. От, туди журналісти, редактори приносили матеріали, які готували до ефіру, як радіо, так і телебачення.
Не можна було показувати мости через Дніпро. Колишній будинок Ради міністрів, а тепер Верховної Ради, забороняли знімати з даху готелю «Київ». Контролюючі органи дбали про те, щоб таємні служби іноземних держав не отримали інформацію про архітектуру будівлі. В списку заборонених були ще сотні об'єктів. Про них цензор мав знати все на пам'ять.
Прочитав, не знайшов, підписав, віддав. Знайшов, викреслив, віддав.
Віталій Карпенко став головним редактором газети «Вечірній Київ» у 1985 році. Початок перебудови та курс партії на демократизацію суспільства послабив цензуру, і це якісно позначилось на змісті публікацій. Одна з перших вечірка розповіла про розстріли невинних людей у Биківні. Сталося так, що один з читачів виявився колишнім НКВДистом з розстрільної команди. До редакції надійшов лист за його підписом.
Пише, один раз повели 17 чоловік, от, і в одного була шкіряна куртка, вдягнута в шкіряній куртці. То мені командир сказав, куртку забереш собі. То я, каже, цілився в голову, щоб не пошкодити куртку. Другий раз розстрілювали там і жінок, все. І це він, значить, пише, що ми ж вважали, що ми розстрілюємо ворогів народу.
Лист без правок мав піти на першу шпальту, однак демократична цензура знайшла причини для того, аби не пропустити матеріал на сторінки газети.
Сказали так, що не можна друкувати, тому що свідчення свідків не має документальної основи. Десь отако. Ну, зрозуміло, що яка ж документальна основа буде, що людина щось бачить, він піде до нотаріуса завіряти, чи в нього фотографії є, чи щось запис. Нема, звичайно, цього.
Лише через півроку цю сумнозвісну шпальту надрукували. На це погодилась урядова комісія, яка вивчала події довкола Биківні. Вона визнала, там справді поховані жертви сталінських, а не фашистських репресій.
З початком української незалежності на офіційному рівні цензура зникла. Було проголошено свободу слова. Втім, у 90-х на зміну цензурі прийшли нові, підступніші способи тиску – податкові перевірки, судові позови і темники. В часи найбільшого розквіту та буяння цензури радянська преса виробляла свій неповторний і за маразмом ні на що не схожий стиль. Пафос окремо взятих публікацій зашкалював у екстаз. Святкування 1500-ліття Києва з винятковою силою виявило властиве радянському народові глибоке і чисте почуття, в якому і гордість за свою вітчизну, і її славне минуле, і свідомість прямої причетності нинішнього покоління до тієї слави і величі, бо примножило їх власними звитягами. Такий ось образчик розумової та інформаційної порожнечі видав на гора київський часопис «Культура і життя» в номері від 4 липня 1982 року. У цих шифрограмах хіба що забугорні радянологи могли намазати якийсь прихований зміст. Цензура намагалась впливати не тільки на пресу, але й на представників вільних професій. Тим з них, які отримали освіту до революції, пропонували розповідати про свій тяжкий досвід в умовах буржуазного ладу. Так, газета «Культура і життя» за 4 липня 1982 року публікує інтерв'ю з художником Гаврилом Мартиновичем Глюком з приводу нагородження його грамотою Президії Верховної Ради УРСР. Кореспондент запитує: Гавриле Мартиновичу, ви починали свій творчий шлях у мистецтво ще в умовах буржуазного ладу на західних землях України. Які спомини залишились у вас тоді? Художник відповідає: як і в багатьох, хто пережив капіталістичний гніт, нерадісні. Закінчити повний курс навчання мені так і не вдалося через нестатки. Перебивався випадковими заробітками аж до 40-го року, коли над Бесарабією зійшла зоря радянської влади. Все, що відбувалось у світі мистецтва, мало втиснутись у наперед заготовлені рамки. Преса не лінувалась нагадати літераторам, кіношникам, художникам, театралам про те, в якому конкретному напрямку вони мають рухатись. Радянські митці бачать своє громадянське покликання в тому, щоб бути учасниками комуністичного будівництва, служити своїм глибоко партійним, пройнятим високою думкою і яскравим почуттям мистецтвом народові. Пише «Культура і життя» від 14 листопада 1974 року під заголовком «Висока місія театру». Наглядали цензори і за книжковим ринком. З 24 по 25 рік в СРСР провели кампанію чистки бібліотек. На місця розсилали списки заборонених книг. На загал було вилучено твори більше як 2000 авторів.
Книги ці потрапили або до спецфондів, або ж їх просто знищили. На відміну від царської, радянська цензура була націлена не стільки проти української мови, скільки для нагляду над змістом. Під заборону потрапили козацька та релігійна тематики. Смертним антирадянським гріхом вважалося згадувати імена українських націонал-комуністів. Загострення антиукраїнського курсу привело до заборони низки видавничих проєктів, в тому числі історії України Руси та історії літератури Михайла Грушевського, видання української енциклопедії, великого російсько-українського словника, українського історичного словника тощо. Разом з тим видавці вдавались до різних хитрощів, аби врятувати від повальної кастрації твори українських літераторів.
Гарно накритий стіл у ресторані та інтелектуальні розмови за чаркою – ось так у радянські часи кмітливі видавці домовлялися з цензорами.
Запрошували цього цензора у ресторан. Випивали добре. Значить, і давай, я тебе прошу, ти там іде такий-то роман, ти придивись, там щось мені підкажи, бодай, щоб якихось там особливих претензій не було згодом у тебе, щоб ти на мене не писав.
Ще один спосіб – це партія в шахи з цензором. Від здібностей видавця у грі часто залежала й доля книги.
З цензором грали в шахи. І от домовлялися, давай, значить, якщо я в тебе виграю, то ти мені не будеш мати претензій до такого-то номера журналу.
Але в такий спосіб домовитися не завжди вдавалося. У більшості випадків доля художніх творів вирішувалася саме в цьому будинку. Якщо ж цензору примариться бодай найменший натяк на націоналізм чи соціальні проблеми радянських людей, твір вилучався з друку. Навіть у віршах про шпаків знаходили асоціальний підтекст.
Сумують шпаки, поселиться їм ніде, шпаківень давно немає. Цензор мене запитує, це що, натяк на те, що у Києві існує квартирна проблема, квартир не вистачає трудящим.
Окрім державної цензури була і внутрішня. Письменник, знаючи те, що може викреслити цензор або ж за які писання може покарати влада, намагався писати так, як треба, або ж вишукував способи донести свою думку через так звану езопівську мову.
Вони писали часом щось таке, ну я це називаю, знаєте, реверанси у бік партійної церкви. Або ще точніше, оці вірші, які писав про Леніна, про Сталіна, там і Малишко, і Рильський, там, і там всі писали. Це було прикриття.
Без таких кон'юнктурних творів писати було небезпечно. За неправильну книжку могли відправити під трибунал. І ось тоді не рятувало навіть публічне визнання помилок.
Да бессмысленно было бы оправдываться, когда вся моя вина перед вами налицо. И я всецело передаю себя пролетарскому суду, как он найдет нужным поступить со мной.
Это я, очевидно, и заслужил.
Партійні письменники за хвалебні твори про комунізм ставали лауреатами державних премій. Це було престижно та приносило чималі гроші. Деякі літератори конкурували між собою за прихильність влади. Не гребували і доносами. Одного разу у будівлю спілки письменників Олесь Гончар викликав молодого Івана Драча.
І він мені дає лист, написаний моїм однокурсником, з яким я вчився в університеті, де написано, що от ви, шановний Олесь Терентійович, любите цього Драча, ви його прийняли в спілку, він працює у вас у літературній газеті, а дивіться, який він антирадянщик у своїй цій поемі «Ніж у сонці», він там підкреслено рядки. Прошу звернути увагу на це все діло.
Тоді Івану Драчу пощастило, лист викинули. Втім, так щастило не всім. КДБ та органи цензури слідкували за творчістю усіх літераторів, і тому письменники постійно чекали, що якось на світанку і до них постукають люди у цивільному.
Драматург Островський вважав, що театральна цензура в Росії строже і подозрительнее других цензур. Найбільш погибельним наслідком драматичної цензури, писав він, я вважаю страх заборони п'єси. Автор, особливо початкуючий, поневолі мусить всього боятися. Прийшла йому широка думка, він її скорочує, вдався сильний характер, він його ослабляє. Тому що в усьому цьому він бачить причину для заборон. В Радянському Союзі главліт тільки в кінці 20-х років починає здійснювати театральну цензуру. Театр став ідеологічною сферою діяльності. В ньому не лишилось місця для експерименту та пошуків нових форм. Українські драматурги перейшли на езопівську мову, а найталановитіші з них були фізично знищені. Кращі місця у театрі зайняли цензори, кадебісти, їх стукачі та інша добірна публіка.
Найкращі квитки у радянському театрі ніколи не продавали. 10 місць завжди було у резерві для спеціальної публіки – КДБшників, цензорів, людей з Мінкульту та офіційних стукачів.
Оці перші три місця — це були місця Комітету державної безпеки. Тут сиділи ті, які охороняли не тільки моральність, так мовити, а й все інше. От тут сиділи місця для цензури, отут місця для Міністерства культури, ще була ложа дирекції.
Перед прем'єрою виставу дивилась художня рада театру, потім управління культури. На попередній перегляд режисери запрошували студентів театрального інституту, їх тихенько проводили до зали.
А серед цих людей, які тут є, ми ж могли запросити і випадкових таких великих людей. Міг прийти Бажан, міг прийти Тичина, міг прийти там Рильський, випадково ніби, так, знаєте, заглянув і вже з ними мусили рахуватися.
Цензор міг заборонити навіть дитячу казку. Так сталося з постановкою Леся Танюка «Золота рибка». Влада і там зуміла побачити пародію на радянський спосіб життя.
Як сказав один з представників міністерства, товарищ, это нельзя показывать. Старуха из народа возвращает, приходит к разбитому корыту. Она хочет того, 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 лучше жить, лучше жить. И что получается? Она приходит к разбитому корыту. Это же пародия на социализм.
Проблеми з владою у Танюка виникли ще у 60-ті роки. Його вирішили виключити з комсомолу за націоналістичні настрої. Пропісочити бунтівника доручили комсомольському активісту і куратору по роботі з театралами Нелі Корнієнко.
Начальство, Іван Миколайович Солдатенко був такий, викликав і сказав, що треба кінчати з Танюком, треба його викинути з комсомолу.
Ну а далі події розгорталися як у романтичній виставі. Неллі покидає роботу і виходить заміж за Танюка. В Україні його продовжують вважати антирадянським режисером. Він переїздить до Москви, благо гайки там закручували не так туго, як на периферії. Багатий досвід спілкування з радянською цензурою має і режисер Едуард Митницький. Для того, аби добитися затвердження вистави, він часом робив обхід кабінетів Міністерства культури.
Я міг перед тим обійти кілька кабінетів, розповісти, підготувати. Іноді це допомагало, тому що в партійному апараті було чимало розумних людей.
Коли ж блукання кабінетами не давало результату, театрали зверталися до вищих сил.
В цьому театрі був такий випадок, прийшли всі, подивилися, ну, мрачно. Відклали прем'єру. Минуло 2 місяці. Ми знову запросили ту ж саму комісію. Нічого ми не зробили. Але була весна. Вже було на вулиці світліше. Вони подивились першу дійсно, ну тепер інша справа. Нічого не змінилося.
Радянська цензура постійно втручалася в життя театру. Втім, режисери та актори вміли знайти спосіб донести до людей нові ідеї та власні погляди. Сьогодні театр живе вільним життям. Він відроджує забуте та експериментує над новими формами театрального мистецтва.
В Радянському Союзі існував особливий документ, в якому подавався список того, що могло або ж не могло потрапити на екран. Пунктів було біля 200. Причепитись могли до одягу, поведінки, думок, висловлених героями, або ж до відсутності правильних думок. Знову ж таки, цнотливих цензорів завжди хвилювали оголені жіночі груди. Головним кастратором в радянському кінематографі був головрепедком. Усі твори він поділив на три категорії. Перша – фільми дозволені для показу в усіх кінотеатрах. Друга – твори не рекомендовані для широкої робітничо-селянської аудиторії. Третя – цілком заборонені до виконання.
До українського кіно було особливе ставлення. Цензором в усьому вважався націоналізм. Показовою в цьому сенсі є доля фільму «Білий птах» з чорною відзнакою. Оголені груди радянської акторки Лариси Кадочнікової український глядач так і не побачив. Епізод з фільму режисера Юрія Іллєнка «Вечір на Івана Купала» було вирізано цензурою.
Я зняв жіночі груди, цицю таку красиву, велику, восьмий номер, <laughs> яка годує сокиру. Просто так. І співає при цьому пісеньку «Люлі, синку, люлі, виростай в забаву, вороженькам в розправу».
Цензори були категоричні. Або режисер вирізає ці кадри, або фільм забороняють.
Іллєнко дав крупним планом оголені груди актриси для того, щоб заакцентувати увагу з цензури.
Таким прийомом українські режисери користувались часто. Додавали до фільму безглузді кадри, які дратували цензорів, а ті в палкій боротьбі за моральність стрічки не помічали інших ідеологічних провокацій. Щоправда, картині «Вечір на Івана Купала» це не допомогло. Її все одно заборонили. У цій чорній шафі режисера Іллєнка близько 40 сценаріїв невідзнятих фільмів. Їх не дозволила знімати радянська цензура. А ця золота медаль – унікальний символ перемоги режисера над цензурою. Її він одержав на Московському кінофестивалі за фільм «Білий птах з чорною відзнакою». Вперше у Радянському Союзі кіногероєм став бандерівець.
Сама по собі постановка такого питання на той час була дуже ризикованою.
Одного разу Юрій Іллєнко зачитав сценарій близьким друзям у себе вдома.
І коли вони почули цей сценарій, то Брондуков сказав: хлопці, сховайте цей сценарій куди подалі, бо сидіти вам не пересидіти по тюрмах.
Зйомки фільму багато разів зупиняли, і коли «Білого птаха» з чорною відзнакою зрештою показали, на 24-му з'їзді Компартії України здійнявся неймовірний галас.
Перший секретар Івано-Франковського обкому Комуністичної партії України. І просто знищив фільм. Він сказав, що більш шкідливого фільму на Україні ніколи ще не знімали.
Здавалося, режисер потрапить за ґрати. Згодом з'ясувало, що заборона фільму – це частина політичної операції по знищенню першого секретаря ЦК КПУ Петра Шелеста. Адже саме він дозволив показувати кіно на з'їзді ЦК. Врятувати себе Петро Шелест міг лише за умов визнання фільму. До порятунку підключили авторитетів з ідеології та кінематографії.
Говорили, який це геніальний фільм, щоб врятувати Шелеста. І на підставі цих Авторитетів він посилає фільм на московський фестиваль.
Кінофестиваль проходив у Кремлівському палаці. 6 тисяч глядачів зустріли «Білого птаха» 15-хвилинними оплесками.
І коли пройшли чутки по Москві, що буде показаний заборонений з'їздом партії в Україні фільм, там щось неймовірне відбулося. Тільки почався фільм, і почалися овації.
Журі не пішло проти такої маси людей. Фільм одержав золоту медаль, а режисер уникнув ув'язнення. Згодом Шелеста знімають з посади за націоналістичний ухил. Новий секретар ЦК КПУ Щербицький відразу заборонив фільм.
Я пам'ятаю розмову в ЦК КПУ, ну, передану мені свідком, як режисеру Юрію Герасимовичу Ільєнку добродій кричав, працівник ЦК: «Мы еще поговорим с вами о фильме «Белый птах». <laughs> Да. Ільєнко хапає якусь товстелезну телефонну книжку і на підлогу ЦК КПУ. Разговор об этом фильме уже закончился.
Влада, партійна влада насамперед, вирішила покінчити не просто з одним фільмом, а з цілим напрямком.
На 20-му з'їзді Комуністичної партії України Щербицький з гордістю доповів делегатам. Имею честь доложить делегатам съезда, что с так называемым поэтическим кино Украины наконец покончено. В незалежній Україні на офіційному рівні задекларовано свободу слова і совісті. Тим не менше, тривалий час українські медійники в той чи інший спосіб зазнавали утисків. Доходило навіть до вбивств журналістів, які розслідували діяльність владних осіб. Зустрінемось через тиждень і поговоримо про культові споруди Києва радянської доби. Далі буде. Родину мать клепали на київському заводі імені Паризької комуни з окремих сталевих блоків вагою 25-30 тонн. Чому ЦУМ для багатьох громадян України був і лишається культовою спорудою? Нинішній український дім усією помпезністю архітектурних форм нагадує про свою ще недавню роль капища для ідола російського комунізму Володимира Леніна.